Вітько з однокласниками вирушили в гори подивитися на сонячне затемнення, і коли весь клас став свідком його страху і мокрих штанців, він, бідачка, втік, через що його кент Вовчик побіг за ним і провалився, но бо коли землетрус і під ногами йдуть тріщини, треба просто стояти і дивитися.
От йолоп.
Ага, засмоктало крізь скелі, а він просто вовчика, і так ніби такі приколи кожного дня з ним відбуваються. А Олешка такий квітолюб, що перед носом половців не бачить, хоча це в принципі неможливо. Щойно було двадцять половців, Олешка від трьох відбився, а інших, мабуть, скелі засмоктали.
Ну окей, нехай.
І такого крутого Олешку хан за дві секунди поклав на лопатки, але він його, звісно, навіть не поранив, так максимум меч клав на руку потримати.
Це нафіг жарт?
І замість того, щоб Олешку заколоти, ті пінгвіни вирішили почекати, щоб відволіктися на Вітька, який послизнувся на рівному місці. Ну і звісно, ніхто навіть не помітив, що в них під ногами змився немаленький хлопака з прицілу.
Бо вони легконоси.
А закадровий метод дуже допомагає Олешку з'явитися нізвідки вже на коні, щоб Вітька врятувати. Далі Олешка починає ухилятися від стріл, чим показує, що він скоріше Нео Попович, ніж Олешка Попович. Викликає стежку чорної перлини, а половці забувають про свої стріли і просто дивляться, як той тікає, і потім ще й насміхається з них.
Ага.
І взагалі, що хан тут забув в лісі з таким маленьким загоном, що ходили гриби збирати?
Ага.
Щось він дивно балакає.
Та і ви на диво так само балакаєте, і щоб кожного разу не чіплятися до слів, думаю, одної доколупайки хватить за те, що вони прям так само говорять. Все-таки тисяча років пройшла і явно мова хоч трохи мала б відрізнятися. Мало того, що Вітько врятував Олешка, вони його в сарай, так ще й надивившись Гаррі Поттера, вирішили йому влаштувати водний екзамен з турніру Келих вогню. Навіть Велес теж фанат серії, напевно, і подумав, що це Гаррі прийшов скупатися.
А це що за один?
Не знаю.
Добряче хлопець вдарився.
Тобто те, що у вас Велес магічний виручатор і Волхви магічні сюжету допомагає, то це нормально, а от історія малого, як він потрапив сюди, це вже за межею реальності. Ну звісно, він не відчуває, що кінь вирішив трохи підрихтувати букет, щоб гарніше виглядало. Спочатку показати немічного малого, якого треба тренувати, то все прикольно, але треба мати дуже криві руки або дуже старатися, щоб так мечем промахнутися і так косо вистрілити.
Звісно, дуже.
Олешка малює карту, з якою можна було б і в траві по коліно заблукати, не кажучи вже про незнайому місцевість, але йому пощастило, бо чисто випадково Оленка гриби збирає. Тільки но богатиря Олешку чуть не під домашній арешт закривають через вихід за заставу, а тут мала пішла собі гриби збирати сама. Тому, звісно, вона йому допомагає, і він в якийсь момент з того всього навіть забуває, що боїться висоти і лазить по скелях без проблем.
Розсіювання пам'яті.
Так, оце лайно.
Сюжету допомагає, якого бояться, бо випробування в нього важкі, знаючи страхи Вітька, замість того, щоб місток прокласти і щоб він пройшовся від однієї колони до іншої, дав завдання просто розповісти про свій страх.
Та й малий теж, як вовчика свого друга рятувати, то відразу голова крутиться, а тут така висота і не боїться.
Ну то й що?
То що?
Так, то й що?
І як в безвітряну погоду в них вийшло загнуздати вітер, звичайна хустина полетіла краще повітряної кулі, і магічним методом їх приводить саме туди, куди треба. І він, як колись голом, на дні озера знаходить своє золотце.
Є!
А камінь, ну хай буде камінь. Оскільки поселення Лелече розташоване за кілометри від застави, їх врятувати просто нереально, тому все поселення за секунду перерізали і підпалили халупки, а захист тільки зараз бачить, що там поселення горить. Як такі миролюбиві лелечани так довго прожили в такому світі, залишається загадкою. Підніматися дерев'яним ліфтом, який підносить Тугарин, який в полоні, якось не дуже розумно, йому хватає просто відпустити, коли вони на горі, і все, приїхали. Хоча, здається, дід любить падати з висоти.
О, бачиш? О!
То це після падіння?
Не після падіння, а після польоту. Короткого польоту.
А Оленка не має що робити, як ходити в светрі Вітька, хоча дощ вже давно не падає і взагалі вже другий день, певно для того, щоб викрали замість нього. А половцям вже навіть дід дає прочухана в стилі Джекі Чана, але він певно забув, що не можна розслаблятися в бою, хоча звідки той останній взявся так несподівано, якщо там нікого позаду не було. Ой, як болить, так болить руку дід скрутив, що я аж забув, що вільна рука меч тримає. А Вітько, отримавши запрошення від хана, навіть не сказав нічого богатирям, сам фраєр сів на коня і поскакав.
Іншого шляху не було.
Оскільки хан і шаман дали змогу чаклувати, Вітьку шашки взяли і за секунду все задиміли краще найгустішого туману, щоб нічого не було видно, і можна було змитися. Вітька вкосив якийсь термінатор і пощастило, що пушка з салютів не гірше за кулемет стріляє. Але не так сталося, як гадалося, і шоу половці мають талант, Вітько провалив.
Кошмар.
Але пообіцяй, що не вб'єш нас.
Якщо ти оживити камінь, тоді ти і вона будеш жити. Слово хана.
Ну добре, на це надіялась би Оленка, але ти що фільми не дивився, поганці завжди плюють на обіцянки. І Вітько, який вже забув за свого кінта Вовчика, бо якось не сильно клепку включав, щоб відгадати загадку, а тут відразу все зрозуміло, треба було просто Оленці пригрозити. А фраза серцем до серця Вітько розтлумачив, як давай здоров через камінь, і на диво все спрацювало, світло провели, лампочку засвітили, як то кажуть, лямпи. Оскільки хан дав слово не вбивати, він наказує це зробити Тугарину, ну от ніби це якось робить його і його слово чесним, але ж не просто так Вітько накривав Тугарина, коли град пішов за це, замість вбивати він їх врятував. І як тільки вони поїхали, тут же прискакав братанчик, певно чекав, коли вони поїдуть, і вбиває свого брата, бо той не вбив малих, так треба було самому вбивати, а не в чесного хана грати. І при цьому і так слово не тримає, яка різниця, хто буде вбивати, якщо обіцянка була.
Тоді ти і вона будеш жити.
Слово хана.
Отже ж брехуняка.
Тільки но зупинилися перепочити, і на тобі богатирі вже тут, як тут їдуть рятувати. Тільки де ви раніше були, сиділи, чекали, щоб хтось каменем кинув. І потужна сила, про яку говорили весь фільм, якою лякали і наганяли інтригу, то всього-навсього один кам'яний воїн.
Тепер увесь світ буде біля моїх ніг.
І це він мав підкорити весь світ, слово велетень, якого один Олешка пішов тролити, насміхатися і сам його перетанцював. Ну і шаман якийсь тупенький, він керує пультом, невже не бачить, що Олешка його до води заманює. І хоч Олешка получив нокаут від велетня, звісно, він живий здоровий, ну подумай, ще крім цього удару він у воді після нокаута добрих пару хвилин відпочивав.
Всім пофіг.
Половці згадали, що вони приїхали воювати, а не шоу дивитися, і в них виходить навіть перемагати, хоча весь фільм вони були так для копнячків, щоб посміятися. Але Ілля згадав, як йому в дитинстві читали казку про триста спартанців, взяв на себе роль Леоніда і пішло все як по маслу. Питання тільки, чому відразу так не зробити, треба було, щоб багато людей полягло. Ну а половці згадали свою роль, і їх он вже навіть Оленка вилами викидає з хати. Але ще не кінець, бо Велес якийсь бракований попався і відпустив велетня ще погратися. Але сенсу з нього як з козла молока, воно поки вилізло з води, поки викрутило шкарпетки, Вітько встиг доїхати до свого порталу, повернутися назад, Олешка його підняв на хмарочос, він встиг згадати, що боїться висоти, і перебороти той страх, поки згадував слова діда, встиг забити на фізику, коли полетів нормально, а потім відразу різко почав чомусь падати, щоб потім так само клішовано полетіти вже нормально, і тільки тоді сломокамінь дійшов до застави. А Оленка нічого розумнішого, ніж залізти наверх і просто стояти, не придумала, але після такого удару, звісно, все буде добре, так, трошки дашок зняв. І він настільки посохокеруючий, що навіть не добив, коли вже замахнувся, просто зупинився, Вітьок його на паузу поставив. Але як шаман взагалі керував, якщо в нього звичайний посох, тож не джойстик на кнопки, як він керував руками, ногами з таким керуванням?
Напевно, він якось таки примудрився.
Ну і Вітько, звісно, після такого зіткнення цілий цілісінький, тільки дельтаплан розбився.
Наплюй. Добре, добре.
І оскільки везіння все ще мало, а Вітька треба рятувати, Олешка, який в кілометрі, якщо не більше, щойно був вже тут, як тут, встиг навіть залізти на скелю, ну от не богатир, а флешоскелелаз якийсь.
А от і ні.
Ну і раз вже майже кінець, хан вирішив піддатися і дуже незграбно упав зі скелі. Видно, що його це все вже задовбало, а про шамана так взагалі всі забули.
Чорт.
І весь цей час досі йде затемнення сонця, щоб Вітько встиг ще повернутися додому, і він ще знайшов час даремно його витрачати, а потім цілуватися півгодини, хоча тут в будь-який момент може портал закритися.
Що ти, що ти? Ні-ні.
Повертається, рятує вовчика, який тут тиждень провисів, та ладно, ясно, що вони просто забили на час, пройшла всього секунда часу і щойно секунд вже став героєм.
Що?
А тут мене засмоктало і почалось. Богатирів зустрів, на болоті перевірили. Знайшли перун камінь.
І чому Вовчик дивиться так, ніби той маячню говорить, якщо він бачив той портал, який його засмоктав, а якщо не бачив, як він міг його не бачити? І чому саме Вітько був обраним, залишається загадкою, тобто древнім духам було легше підігнати рандомного малого з майбутнього, ніж розказати шаману таку ж загадку, яку потім сюжету допомагає розкаже, чи послати до того сюжету допомагає, який загадку розкаже.
Не твоє собаче діло!
Відео зроблене на фільм, але пізніше я побачив, що в Ютубі є розширена версія фільму на чотири серії. Бувають моменти, просто не розумієш, навіщо це було вирізати, щоб воно потім у фільмі виглядало так обрубано. Але це все дурниці в порівнянні з тим, що вони вирізали повністю сцену про війну в Україні.
Та ні, у нас зараз теж війна. Україну теж ворог загарбати хоче.
Але навіщо? Хіба їм чогось не вистачає?
Начебто все є. Але, на жаль, деякі люди без війни не можуть.
Ви переможете, от побачиш.
І це скоріше за все для того, щоб пустити фільм на російський ринок, а це на секундочку не дві тисячі десятий, восьмий чи дванадцятий, це дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий рік.
Гівнюки.